Добрий день, приїхала з Житомира, зав'язала хусточку, одягнула куртку, дійничку вхопила. Чую, корова реве, бичечок реве, бігом біжу доїти. Якраз на обід встигли. Зараз ще піду подивлюся. У мене Юра сьогодні саменький, находив по хлівах, поки мене не було, поорав. Прийшла додому, він все в товчі. Зараз покажу, в чому взута, і ви подивіться, не знаю, чи вам видно, зараз покажу, який спирає дощ. Дощ спирає цілісінький день. Дивіться, калоші, калоші мушу взувати, тому що крокси вже не те. Ось, я завжди по качиній калюжі показую, який іде дощ, хоч би я зараз в неї не впала. Подивіться, що робиться. І це такий дощ не перестає, і цілу дорогу практично ми їхали. І такий дощ десь на секунду е, дві втихне, і знову такий дощ, і, таки, і вже з маршрутки до машини Юра по нас під'їхав. Вибігти, знаєте, вже вибігала і бігла, бігла, тому що ось такий сильний іде дощ. Так, півень на місці, Рембо зустрічає, бичкові, дивлюсь, накладено, цесарки мокрі, мокрущі знову. <laughs> Вони не перестають ходити по дощеві, качки теж десь саме позаходили. Так, що, що, що хочу сказати? Квочечка, квочечка з курчатами є на місці. Дивлюсь, забрала під себе усіх курчат. Це добре. Качки з цесарятами тут, каченята закриті. Деякі, правда, кілька штук вийшло, повиходило. То нічого. Далі, що ще покажу? Яйця. Яйця бентамки ось тут. Її я вже випустила, тому що бачу, вона там крутилася, крутилася, нібито сиділа. Ні, нормально вона на яйця не сіла. І в мене Юра каже, відпускай її, відпускай, хай йде. Де вона сяде, там, каже, ми її прикриємо чимось, зробимо їй якесь накриття, і нехай вона там вже собі сидить на своєму місці. Так, Льолік у мене, Льолік що? Льолік щось хоче, мукає, ага, мукає, тому що він не пив ранішнє піло. Льолік, ти мені скажи, а що ти хочеш? Що ти хочеш? Я візьму те вилю, а свіжого не дам, будеш знати. Так, щось з цим дощем схотілося заглянути до фазанки, як вона що сидить, чи ніде на неї не мокне. Проступає, бачите, між, до, між досками проступає, дощ таки проходить. Ну, правда, добре, що на неї він не капає. Все, сиди, сиди, сиди. Дивлюсь, цесаркам дощ не дощ. Пообкисали, пообкисали, як хлющ, і собі поперли далі. Думаю, куди побігли? Побігли десь собі туди на город. Все.
Ой, в голубів неприємність. Неприємність голубів. Зібрана вода, десь все стекло. Сюди попід шифер та клейонку прогнуло. Ось як вода і капає. Капає вода, скапує. Мокренько тут, а скапує туди далі донизу, збігає і, і мокренько. Трохи нехорошо. Потепліє, треба буде дивитися, що там таке. Ти не мокре? Ти не мокре? Ні, ти не мокрий. Ні, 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 ти не мокрий. Ну давай, давай, білокриле моє таке, давай, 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 крилом, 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 білокрилий. Ну, що хочу сказати, більш-менш все нормально. Зараз кладу цього, ще докладаю корові, сідаю, дою. І все, і в хату, в хату сушитися, грітися, відпочивати. Юра в мене сьогодні молодець. Ну, це ж все було б добре, якби на лільку, а так зараз все виливаю. А нове, а нове роблю. Знаєте, чому не хоче? А молока даю вже менше. А привик, то вже ж скільки можна. Це ж уже червень, двадцять шостого буде рівно три місяці. Ти куди? Люди набагато раніше вже перестають молоко давати. А тут, думаю, ну хай поп'є, маю здавати усе. О, надумався, що він голодний. Надумався, що голодний, да? Пий теперечки. О, качаткам водички, водички зараз качаткам. О, прийшли коха з бентамом наїлися, а курочки немає. Побіжу дивитися, побіжу дивитися, вона, напевно, що сидить в кропиві. А ніченьки, а її тут немає. А де ж її теперечки шукати? Ось вона ходить, в Юри в гаражі. Туди до зерна добиралася. Думає, дайте мені спокій з вашим сіданням. А можливо, я її зараз в погріб зажену. Там лежать яйця, мо сяде? Ось так, а погріб зараз я прикрию. І все, напевно, що буде добре. Вона повинна знайти яйця і сісти. Все, бентамчик, твою панянку я загнала в нове місце. Буду пробувати ще так. <laughs> Ой. Одним словом, все. Все нормально. Пішла, бо дощ не перестає.